На каналі Житомир час інформаційних підсумків дня. Мої вітання. Понеділок, 26 червня, і далі говоритимемо про такі події, зокрема. Нові факти у справі Розенблата з'являться незабаром. Про це у Житомирі сьогодні натякнув народний депутат України, фігурант гучної справи. Старательську станцію з видобутку бурштину організували на півночі області львів'яни. Гранатомети, тубус від гранатомета та понад 4 кілограми пороху вилучили поліцейські з території залізничного вокзалу у місті Новограді-Волинському. Під час особистого прийому громадян народний депутат України Борислав Розенблат прокоментував ситуацію у бурштиновій справі, в якій є фігурантом. Як відомо, НАБУ та САП встановили ймовірну причетність двох народних депутатів, з-поміж них і Борислав Розенблат, до вимагання та одержання хабара за сприяння іноземній компанії у видобутку бурштину в Україні. За словами народного обранця, він вже декілька років поспіль на законодавчому рівні намагається легалізувати видобуток коштовного каменю, а нині став заручником викриття бурштинової схеми. Нині Борислав Розенблат зазначає, що готовий надати всю необхідну інформацію для слідчих органів, не збирається тікати за кордон чи йти на лікарняний.
Кінчиться, ми будемо далі. Ми не маємо жодних можливостей, крім загальні підстави, які дозволяють мені на сьогоднішній день вже практично вийти на завершення розплутання моєї ситуації. Мені достеменно вже відомо практично замовників. Мені відомо вже склад злочину, який вони створили. І про ці всі заяви зараз, відповідно, поки я з вами тут не знаходжусь, відповідно, мої помічники займаються цими питаннями.
І в продовження теми наші кореспонденти запитали у житомирян, чи є факт порушення кримінального провадження проти народного депутата результатом діяльності правоохоронних органів або ця справа політична помста політичних опонентів. Далі пряма мова.
Доброго дня. Як ви вважаєте, справа проти...
Тут тяжко сказати. І те, і друге.
Це діяльність правоохоронців, але з елементами помсти.
Це діяльність правоохоронців, і я думаю, що так.
Та Бог його знає. Чесно говоря, поки не можу сказати. Хоч те й друге може бути.
Особисто я утримуюсь від будь-яких звинувачень, будь-яких підозр. І вважаю, що час дасть роз'яснення на всі питання, які сьогодні є в суспільстві. Треба зачекати.
Я думаю, якби хотіли, то вже б давно посадили.
А так, на жаль, у нас поки є випадки, які доведені до логічного кінця, і хтось за це якби поніс відповідальність.
Так просто ця справа не могла з'явитися, і особисто я вважаю, що це стало наслідком систематичного порушення законодавства України зі сторони Бориса Соломоновича Розенблата.
Компетентні органи розберуться, і все стане на свої місця.
Я, вы знаете, я политикой не интересуюсь, ни местной, ни национальной. Стараюсь в это не влазить, грязь это все.
Розенблата – це діяльність органів чи це помста?
Потужний пункт з незаконного видобутку бурштину в Олевському районі виявила рейдова група правоохоронців. Загалом же за кілька останніх днів правоохоронці натрапили на 4 копальні. Затримали до десятка копачів, вилучили 5 мотопомп та інше спецобладнання. Незвичну копальню виявили на узліссі неподалік села Рудня Перганська. Облаштована зона нагадувала потужну станцію із залученням електрообладнання. Там же затримали і організаторів. Ними виявилися жителі Львівської області. До відділення поліції вилучили 2 водяних насоси кустарного виробництва, 2 потужних електрогенератори, 10 пожежних рукавів, швайбер, 2 водозабірники та понад 200 метрів електричного проводу. Затриманих львів'ян також доставили до відділення для подальшого з'ясування усіх обставин. За останні дні правоохоронці викрили ще низку копалень в Олевському та Овруцькому районах Житомирщини. На окремих із них були затримані старателі. Поліцейські продовжують профілактичне відпрацювання північних районів Житомирщини, попереджаючи нові факти нелегального промислу старателів і припиняючи функціонування організованих копалень, повідомляють у відділі комунікації поліції Житомирської області. Вже найближчим часом у перевізників зміняться номерні знаки. Міністерство інфраструктури України розробляє проект Кабінету міністрів, що передбачає переведення перевізників, які мають відповідну ліцензію, на спеціальні жовті знаки. Про це на брифінгу повідомив заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк. Зараз триває розробка документів. Усі офіційні легальні перевізники, які мають відповідні сертифікати і мають право перевозити пасажирів, їх автомобілі будуть поставлені на жовті номерні знаки, наголосив посадовець. Перевізникам буде дозволено зупинку у місцях висадки і посадки пасажирів, де зараз вона заборонена. Також вони зможуть рухатися по смузі громадського транспорту. Спеціальні жовті номерні знаки зможе отримати як підприємство-перевізник, так і конкретний приватний автомобіль, який має відповідну ліцензію на перевезення. Гранатомети, тубус від гранатомета та понад 4 кілограми пороху вилучили поліцейські з території залізничного вокзалу у місті Новограді-Волинському. Поліція розпочала розслідування. До Новоград-Волинського відділу поліції надійшло повідомлення про виявлення на території місцевого залізничного вокзалу підозрілих предметів, які можуть становити потенційну небезпеку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції Житомирщини. І вже тоді під одним із вагонів на залізничній колії виявили два предмети, схожих на гранатомети.
Один на тубус від гранатомета та 8 мішечків із вмістом, схожим на порох, загальною вагою понад 4 кілограми. Усе виявлене вилучили та направили на експертне дослідження. У рамках розпочатого кримінального провадження поліція з'ясовує походження небезпечної знахідки, повідомляють у відділі комунікації поліції Житомирської області. Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо ще про такі події дня. ДТП скоєне на підпитку у Народичах. Одна дитина загинула, інша з травмами в лікарні. Сьогодні Міжнародний день боротьби з наркоманією. Чи реально долати таке негативне явище? Досвід житомирських лікарів та волонтерів. Вихованці спортивної школи «Полісся» потребують підтримки міської влади. Зараз відчувається дефіцит коштів. Смертельне ДТП у Народичах. Там водій у нетверезому стані травмував двох дітей. Спочатку він наїхав на дерев'яні колоди, а згодом на дітей. Смертельні травми отримав семирічний хлопчик, інший потерпілий, трирічний товариш загиблого, госпіталізований до обласної дитячої лікарні. Водій «Фольксвагена», 46-річний підприємець, який наїхав на дітей, знаходився у стані алкогольного сп'яніння.
Зафіксовано 2,2 проміле вміст алкоголю в крові. Водій був затриманий відповідно до статті 208 затримання уповноваженою службовою особою. На даний час проводяться необхідні слідчі дії, а також вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі.
Офіційно у Житомирській області на офіційному обліку перебуває близько тисячі наркозалежних осіб. Це 11-й результат у рейтингу регіонів України. Найбільший показник залежних у Запорізькій області, найменший у Івано-Франківській. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, офіційну статистику наркозалежних потрібно множити у 15 разів. Фахівці зазначають, що з кожним роком тих, хто потрапляє у тенета наркотиків, стає щонайменше на 3% більше. Адже стати наркоманом набагато простіше, аніж позбавитися згубної звички. Лише 3% залежних повертаються до нормального життя. І це вже статистика з реальної практики. В Україні існує 36 спеціалізованих закладів реабілітаційних центрів. Один з них – «Твоя перемога» у Житомирі.
В лікувальному закладі в обласному наркодиспансері на сьогоднішній момент перебуває 26 наркозалежних. Що вони проходять курс так званої детоксикації, тобто вони поступають на певному об'ємі щоденного використання наркотичного препарату, а ми на протязі 21 дня, згідно міжнародних протоколів, збиваємо так звану, забираємо ці наркотичні препарати і повністю людину випускаємо чистою, здоровою, прозорою, вона може вжити без наркотичних препаратів.
Але це лише перший крок до одужання. Другий набагато складніший, запевняє психолог реабілітаційного центру «Твоя перемога».
Мы рассматриваем заболевания с четырех сторон: со стороны биологической, психологической, социальной и духовной. Наши самые важные первые усилия мы Ложим на то, чтобы мотивацию человека сделать внутренней, устойчивой и наиболее стабильной. Ведь это залог того, что путь реабилитационный будет пройден от начала до конца, и на этом не остановится человек в выздоровлении, а пойдет дальше. Ведь выздоровление – это путь длиной в жизнь, и выздоровевшего зависимого не существует, есть выздоравливающие.
Реабілітаційний центр «Твоя перемога» виник як пілотний проект 14 років тому, коли наркоманія була визнана в Україні важкою соціальною проблемою. Його клієнтами в основному є молоді люди від 18 до 35 років, розповідає керівник закладу.
Я пришел сюда работать обыкновенным черговым администратором, то есть, ну, так как я был человек уже идейный, я до этого я сам был наркозависимый. Вот для чего нужны центры? Научить человека жить без этого, не просто вернуть в ту его социальную точку, когда он начал употреблять, а научить уже без этого. Все наши социальные навыки, да, даже моральные, которые утрачены вследствие вот потребления этих вещей, надо всему научить. Вы представьте, Вика, их даже надо учить формировать свой собственный досуг.
Минулого року за допомогою до центру звернулося 142 людини, і лише 22 з них пройшли повний курс реабілітації. На свою перемогу налаштований і Ярослав, наркозалежний із 10-літнім стажем.
Мы сидели дома все вместе, и товарищ там предложил, что давайте там, ребята, уколемся. Сначала это было не уколемся, а просто, короче, там сварим, просто выпьем кухнарика. И вот так вот мы все вместе взяли, выпили, и очень понравилось с первого раза. А потом уже постепенно дошло до того, что уже, когда не хватало уже так, то пришлось его уже варить и колоть. У меня была семья. Сейчас пока что я один как бы. Ну вот сейчас я думаю, что реабилитируюсь, и будет все нормально.
Це не перша спроба Ярослава кинути наркотики. Лише 3% з числа тих, хто проходив реабілітацію, вдалося повернутися до нормального життя.
Мое, ну, субъективное мнение. Если меняется, ну, жизнь или даже спасается судьба хоть одного человека, это стоит делать.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
В рамках святкування Дня молоді у Житомирі на Михайлівській вулиці відбувся показ модного нового бренду «Бути». Молода дизайнер житомирянка Юлія Кручак розповідає, що все життя була творчою людиною. Після народження дитини опинилася перед дилемою. Часто одяг, який пропонували в магазинах, не подобався та не відповідав творчій душі. Тому вирішила спробувати себе у ролі дизайнера. Свої вироби Юлія поки продає лише в Житомирі, але в майбутньому планує опанувати всеукраїнський ринок.
Книжки малювала. Але після народження дитини я страшенно схудла більше ніж на 10 кілограм, і мені просто не було в чому ходити. І я не знаходила в магазинах одягу, який би, ну, імпонував мені. Саме тому виникла ідея створити одяг, в якому просто бути творчою, простою, в якій було б комфортно і з дитиною, і в місті, і в справах скрізь.
В Житомирській дитячо-юнацькій спортивній школі «Полісся», раніше «Спартак», займається футболом більше півтисячі дітей. Раніше спортивна школа знаходилася на балансі обласної ради, зараз ж на балансі міської. Діти, які займаються у школі, часто їздять в інші міста, тому їм потрібні кошти на утримання власного автобуса, яким користуються декілька разів на тиждень. Для матчів також потрібна нова форма різних розмірів. Саме тому і для викладачів, і для вихованців так важлива завтрашня сесія міськради, адже там депутати розглянуть питання про фінансування спортивної школи.
Чернігів.
А куди хотів би з'їздити, щоб пограти?
В Німеччину.
Ну, можливо, хотів би грати за якийсь футбольний клуб в Німеччині? А за який?
Боруссія Дортмунд.
В Німеччині, можливо, Дмитро найближчим часом не гратиме, але вийти на всеукраїнський рівень зможе. Адже крім постійних матчів і турнірів з наступного сезону, дитячо-юнацька спортивна школа «Полісся» планує грати в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. А для цього школі потрібні як нова форма, так і відремонтований автобус.
Матеріальна технічна база дуже сумна, тому ми виходимо на сесію і просимо додатково виділити 250 тисяч саме на інвентар, на форму, на автобус, тому що його теж треба ремонтувати, і на оргтехніку для школи.
Наші діти постійно беруть участь в різних турнірах в Вінниці, в Тернополі, в Чернівцях. І це все завдячуючи теж тому, що ми маємо цей автобус, на якому можемо поїхати.
В якому він зараз стані так?
В такому стані досить нехорошому, його вже потрібно замінити. Плюс плануємо закупити два комплекти форми для наших груп, які будуть брати участь з нового сезону в дитячо-юнацькій футбольній лізі. І також плануємо оновити всю форму для всіх вікових груп.
Нагадаємо, що владою було виділено 10 мільйонів гривень на реконструкцію стадіону спортивно-юнацької школи «Полісся». Через декілька тижнів буде відомий підрядник. Далі реконструкція, нове освітлення, нові трибуни, доріжки, штучне поле, потім зміна основного поля і багато іншого. А чи буде у дітей нова форма і відремонтований автобус, покаже рішення сесії міської ради. Олександр Рубан, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Далі у випуску про інші спортивні теми докладніше.
Це не навчання та не військові дії. Так відкривала кікбоксерський турнір, присвячений 25-річчю заснування Житомирської 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, який відбувся цими вихідними у центрі міста.
Дітям треба взірець для наслідування. І тоді було прийнято рішення проводити змагання з кікбоксингу на терені Житомирщини, приурочуючи його до якихось історичних подій, які вплинули на формування українського національного характеру. І героїв, які приймали в цьому участь. І тому кожен турнір, ми намагаємося в рік проводити таких 4-5 турнірів, і кожен турнір до чого приурочити. Враховуючи, що цього року буде 25-та річниця заснування 95-ї бригади, було прийнято рішення приурочити до цієї події, враховуючи, що наші житомирські десантники – це герої сьогодення.
За програмою турніру «Воїни світла» відбулася матчева зустріч з кікбоксингу між командами Житомира та збірною командою Галичини, у якій взяли участь 16 спортсменів.
Не дуже було складно, суперник був не дуже важкий, але на дворі непривично битися і було трохи важко. На мою думку, мені допомогло перемогти це досвід, який я вже ходжу. Це воля до перемоги і мій тренер, мої батьки.
Загалом 8 спарингів, 2 нічиїх, 3 перемоги вибороли спортсмени з Житомира, 3 перемоги спортсмени з Галичини. Результат – бойова нічия.
Було дуже важко. Коли я боксував, то я думав, що я вкладуся в перший раунд. І так не вийшло, тому що супротивник був дуже тяжкий, був витривалим.
Оголошується закритим, ваші оплески.
Костянтин Касьян, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такі події встигаємо розповісти у цьому випуску. Завжди новини є на нашому сайті та ютуб-каналі. Заходьте. Гарного робочого тижня вам. До побачення. Прогноз погоди. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. У четвер місцями дощі, грози. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 27 та 28 червня вночі 15-17 градусів тепла, вдень плюс 26, плюс 28. 29 та 30 червня вночі 15-17 градусів тепла, вдень від 31 до 33 градусів тепла. Атмосферний тиск 737 міліметрів, вологість повітря 70%.